Are you tired of dealing with pesky rats that just won't leave you alone? Introducing RatShaker, the fast, easy, and fun way to keep rats in check. Just hold, shake, and watch that meter.
Ага, все ясно. Так, ну окей, будемо трясти, будемо душити нашого щура. А. <laughs> Там хтось на шум? Кумедно. Мені вже хтось на фоні щось скаже. Ти кайфуєш чи страждаєш? До речі, все голосніше, голосніше, голосніше мені там. Веном. А! А! Не зупиняйся. Окей.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засвітили. Мамо, ваші діти, як птиці.
Не вийшло чітко зробити. Добре, добре, буду його трясти.
Matter how much you shake me.
Ой.
Can't undo what has been done.
Добре, не буду зупинятись, буду його трясти. <laughs> Боже, бідний пацюк. Бідний пацюк, ми його задовбали трясти. Може, цей пацюк мазохіст і просто кайфує. Здається, кайфує. <laughs> Стоп, окей, зупинився.
Squeeze.
Squish that cat.
Масажирувати? А, сжать, сжать. Зжимати? А. Брати, зжимати? Боже, бідний пацюк! Навіщо його зжимати? Добре, зупинився. Боже, мені шкода цього пацюка. Знову? Та нащо мені його душити? Я не хочу його душити! Що він мені зробив, щоб я його... Та замовкни, Веном, я не буду його душити! І, боже, бідний пацюк, він вже посинів. Він вже як баклажан. О, нарешті зупинитись можна.
You've broken my will. Oh, great shaker of rats. Seek are over there.
Бідний рататуй.
See
Веном, замовкни! А може швидше? Ні, не можу. Що сталося? Run? Run? Куди бігти?
where it happened. You must know what's inside. And there's no turning back.
<laughs> Летючі пацюки. Кумедно. А, тряси. Ну хоч не души. Тобто! Боже, бідний пацюк, досить його душити! Мені його шкода. Відкривайте двері! Двері відкривайте! Двері відкривайте! А. Блін, ну мені його шкода. Відкрий двері. Все. Зайди, окей. Ух ти. Боже, мені обов'язково його треба душити. Бідний пацюк. Знайти? Що треба знайти? Так, я з англійським не дуже дружу, тому можу помилятись. Зайдемо сюди. А. Блін. Відкрити двері, треба душити пацюка. Боже, бідний пацюк. Ага. Йому весело. Він вже почав кайфувати від того, що я його і трясу, і душу. Що тут? Питання, що я маю знайти? Ще одного пацюка? Ага. Що там?
Ну, я наче знайшов, але як мені до нього вхід знайти? Може, щось треба. О, телевізор можна було включити.
Are you tired of dealing with pesky rats that just won't leave you alone?
Серйозно?
Introducing RatShaker, the fast, easy, and fun way to keep rats in check. Just hold.
Серйозно, я відвожу погляд і. А, ну да, душить треба. Я взяв. Бідний рататуй, чесне слово. Ой. А. Опа. Так, ratshaker meter.
Truly.
Замовкни на хвилиночку. Цього достатньо. Ага. Там хтось є в підвалі? Якщо що, в мене бойовий щур. І. А. Д. Що? Цікаво. А. Відкриваю. А, не те. О! Щ.
Stop running.
Припини біжати? Чому? А. Я цього не мав робити. Окей, не буду робити. Щось там на фоні оре.
I wonder if a fall from this
Ясно. І ржею тут про цей. І тут ржа, ну капець! Що тут сталося, бліна? Чого в мене на фоні діти оруть? Боже, бідні діти. Ой. Зображення якоїсь жінки. Бля, ніхуя не вижу. А, бачу тепер. Бля! <laughs> Боже, такий лайтовий скример, а я просто крикнув. О.
Тоді просто засидівся в туалеті? А ти на... Знайти її? Хер. Добрий день. Как это? В смысле, Фу, блін, ну це... Блін. Ламати пацюка? Мені шкода його. Ага, це я знову. Прикольно. Тут хтось борща варив, не доварив.
Stop running.
Припини бігати. Я по приколу вирішив спробувати, може другий раз нічого такого не вийде. Ох ти, блін! Не души його! А, це ти типу злякався, тому і душиш його. Навіщо вам мати пацюка? Hello. Не души його, він...
Rataclysm.
О. Давайте я вам ванну наберу. Якали мене, що тут відбувається? Трупаки? Дитина? Що з тобою не сталося? Що тут у нас? Ага. Треба буде загуглити і почитати про... Що тут відбувається взагалі. Запис буде на 30 FPS все одно. Що тут таке? Багато алкоголю.
I'm cheesed to no tears.
Капець, як тут шумно. Знову дитина. І знову я душу пацюка. Бідний пацюк.
I wonder if a fall from this high will kill me.
Пацюк доволі балакучий. Слухай, я не хочу з тобою далі розмовляти, чесно. Просто бери і замовкни. Привіт. Що це в тебе? О, дякую. Почекай, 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 почекай! Зараз.
I wonder if a fall from this high will kill me.
Жорсткіше? Добре, буде потім.
You cannot escape.
Ти не зможеш втекти? Я спробую. Ге-ге, гуляється пацюком як літаком. Що тут у нас? Боже, лабіринт нах. Обожнюю лабіринти. Ура! Я вийшов! За крики. Так. Пацюки, пацюки. Гарні картини з пацюками, до речі. Можна я тебе якось омину? Бо я не хочу душити свого пацюка.
I can smell it. Down there. I wonder if she knows what happened under her floorboards.
Що за жінка?
Enough. Your iniquities have led you here. There's no going back now. Face the truth.
Добре, не буду.
You cannot escape.
Знову лабіринти, та задовбали. Холодильник. О,
Face
це на мене ригнули чи що? І що воно нафіг? О, метелики.
It doesn't matter how much you shake.
Пацюка вбили! Пацюка вбили! Ой! А! Ей! Аго! Я не вбивав вашого друга, це телевізор вбив!
What started with vows of love now ends.
Ідіть в баню! В баню! О, бачу. Щось я встиг зробити, але...
You have a nasty rat.
Не буду підходити до телевізора.
Done. What started with vows of love now ends wrapped up in plastic.
А це що таке?
Reduced to rat food.
Якась тюрма.
You are the wife shaker.
Що я люблю шейки? Що я люблю трясти?
Ну, боже, знову ржавчина. І ржа, і ржа. Дуров. А, це все? Та ну, це все? Знову все спочатку? О! Тут, виявляється, є оце. Ага. Так, ага. Inversion look, субтитри, language. Кацапське є, ну, можна було б, мабуть, пошукати українську мову. Да ладно. Так, ну, я нічого не зрозумів, но було доволі цікаво, доволі кумедно. Хоч і доволі страшно, і багато чого не зрозуміло. Сподіваюсь, вам зайшла гра, я чисто не знаю, як мені цю гру коментувати. З одного боку якось смішно, з іншого боку якось страшно. Ставте вподобайки, підписуйтесь і всім пока.
В главных ролях конченый идиот, самый сексуальный мужик в мире,
As we've seen, well, it was what I wanted now.
горячая чикса, злодей-британец,
And if we're victims of the night, I won't be blinded by the.
так себе шутник, пубертатная язва, какой-то мужик
Before you leave me, just call me angel.
говнюки, недопонятый гений.
It was what I wanted.